Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де в Євангелії від Матфея почуємо притчу Спасителя про Царство Небесне. Царство Небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, стає більшим від усіх злаків і стає деревом, де птахи небесні ховаються у гіллях його.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає преподобного Памву Пустельника та преподобного Іоанна Багатостраждального Печерського, який подвизався у Києво-Печерській лаврі на початку XI століття. З самої юності багато страждав він від похоті плоті, хоча постійно з нею боровся. Пішовши до мощей преподобного Антонія, щиро молився святому Аві. Через добу чернець почув голос: «Іоанн, тобі треба зачинитися тут, щоб Господь допоміг тобі молитвами своїх преподобних». З того часу святий оселився в печері і тільки через 30 років переміг плотську пристрасть. Напруженою й жорстокою була боротьба. Святий воїн Христовий під час Великого посту закопав себе до ями, але ворог у вигляді страшного змія мучив його. Проте у ніч Воскресіння Господь дав преподобному спасіння і сказав: «Іоанн, ось тобі допомога, завжди слухай себе, щоб не було тобі гірше, і не страждав ти в майбутньому столітті». На що святий вклонився і сказав: «Господи, навіщо ти залишав мене так довго мучитися?» «По силі терпіння твого», була відповідь, «навів я на тебе спокусу, щоб ти був випалений, як золото, бо ж міцним і сильним слугам призначає пан важку роботу, а немічним і слабким – легку. А ти молись за себе похованому тут, преподобному Мойсею Угрину. Він може допомогти тобі в цій боротьбі». А поклонитись нині святим мощам Іоанна Багатостраждального можна в Антонієвих печерах.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо іменинників, яких називаємо Омельян та Іван. Возлюблені у Христі, скільки б гріхів не було у кожного, і які б великі вони не були, говорить святитель Тихон Задонський, у Бога милосердя ще більше, тому що як він сам нескінченний, так і милість його нескінченна. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям.